Сьогодні ми працюємо з системами рівнянь, і я запрошую сюди дуже багатьох учнів з різних класів. І ми тоді вирішимо, а в якому ж класі розв'язуються такі рівняння. І навіть якщо ви готуєтесь до ЗНО чи до НМТ, то, будь ласка, не минайте це відео, ставте лайки, підписуйтесь і повірте, ваші результати будуть дуже неочікувані. Так, ми бачимо з вами систему рівнянь, тут є навіть квадратні змінні, тобто х квадраті, y квадраті, і ви скажете, ну це 100% 9 клас, і, можливо, я з вами буду погоджуватися. Однак є певні речі, які ми пропускаємо, розв'язуючи такі системи рівнянь. Які ці речі? А те, що у далекому-далекому 7 класі дітки всі відповідально вивчили формули скороченого множення. І звісно, що ці формули, вони прекрасно їх застосовують. А чи в 9 класі та 11 ви достеменно, бездоганно знаєте формули скороченого множення? Є про що подбати і пригадати. Тому я хочу пригадати формулу скороченого множення, яка називається різниця квадратів. Чесно, не люблю цих розумних назв, просто кажу, що це а квадрат мінус b квадрат. І воно розписується як дві дужечки з різними знаками. Тому, щоб розв'язати систему такого рівняння, ми повинні побачити тут формули скороченого множення. І що ми можемо зробити? То ми без проблем можемо розписати ось верхнє рівняння за нашою формулою. І пам'ятаємо, що у нас дужечки будуть різні. Буде y мінус x на x плюс y. І ми що переписуємо нижнє рівняння x мінус y, що дорівнює 3. А далі неочікувано можна згадати, що способи розв'язування систем рівнянь просто різноманітні. Є, звісно, базові, підстановка, графічний спосіб додавання, віднімання, там дуже багато цікавих моментів. До речі, майже про всі способи ми розглянули на нашому YouTube-каналі, тому підписуйтеся, і Українська школа майбутнього однозначно вам допоможе в системах рівнянь. Але є ще цікавий спосіб, до речі, який теж ми розглядали. Подивіться, погортайте, однозначно знайдіть і ще раз перегляньте. Це спосіб множення ділення. Так, наприклад, його такого як спосіб не визначають, однак мені дуже подобається цей метод. Чому? Тому що ми, так як ми додавали, віднімали, ми можемо множити і ділити. Тому я пропоную використати цей метод. Чому? Тому що наші дужечки між собою множаться. Якщо ми звернули увагу, то дужечка перша і наш вираз другого рівняння – це одне і те саме. Тому ми можемо їх поділити. Так, якщо нас дивляться семикласники, привіт, друзі, для вас я розпишу детально, тому що ви маєте бути просто майстерно вміти їх розв'язувати, тому що ви справді професіонали. Тому ми так і запишемо, що x мінус y На х плюс y. Вони поділяться, ліва частина на ліву частину нижнього рівняння х мінус y. І так само повинні поділитися праві наші частини. Тому 15 ділимо на 3, використовуючи риску дробу. І ми бачимо, що це прекрасно в нас скорочуються ось оці вирази. Причому залишиться тільки х плюс y, і тут так само ми 15 ділимо на 3 і отримуємо 5. І ви скажете, а що нам це дало? Хіба у нас зникли складні рівняння? От якраз то складні рівняння зникли, навіть не дивлячись на те, що залишилися ще наші з вами ось змінні і їх дві, але вони вже в простішому вигляді. Тому ми до цього нового рівняння переписуємо наше друге рівняння, яке у нас є згідно умови. І оскільки це ті самі y, то що? Ми можемо знову створити з них систему рівнянь. А далі бачимо, що найпростішим методом додавання ми можемо використати подальший розв'язок. Чому? Тому що в нас коефіцієнти, наприклад, біля y чи біля x однакові. Але чому я пропоную метод додавання? Тому що я люблю більше х, а ви можете взяти метод віднімання, і тоді ви зупинитеся з y. Отже, якщо ми додаємо х до х, у нас буде 2х, а якщо ми до плюс y додаємо мінус y, звісно, що вони взаємознищаться, бо буде 0. І далі ми, відповідно, наші праві частини так само додаємо 5, додаємо 3. Ну, звісно, буде 8. І тут найпростіше ми розуміємо, що це буде 4. І повертаємося, щоб знайти y в будь-яке з рівнянь. Ну, наприклад, в перше рівняння. Ми запишемо, що y з цього рівняння залишимо в одній стороні, а x перенесемо в інший бік. І він поміняє знак. Чому? Бо тут плюс y і тут плюс x. X перенесли, стало з мінусом. Ну і підставляємо в наше рівняння значення x і y вийде 1. І погодьтесь, таке складне рівняння з квадратами, повірте, може розв'язати будь-який семикласник, тільки за умови, якщо він знає формули скороченого множення і не боїться використовувати метод множення ділення для систем рівнянь.